Урочиста присяга. вісімдесят п'ять курсантів із Оршанця склали присягу на вірність українському народові. Серед них як хлопці, так і дівчата з усієї країни. Відсьогодні вони зобов'язались будь-якою ціною захищати цілісність України. Детальніше Катерина Ковбій.
Артемові двадцять сім. Ще зовсім нещодавно він закінчив університет і вів цілком розмірене життя. Та події в країні не дали хлопцю стояти осторонь.
Завжди був патріотом і в таку тяжку мить вирішив, що досить сидіти вдома і треба допомагати своїй країні, захищати кордон.
Разом із Артемом сьогодні на вірність України присягнули вісімдесят п'ять курсантів. Серед них як хлопці, так і дівчата.
Та присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Це молоді люди з усієї України, які готові виконувати військовий обов'язок, захищати недоторканність батьківщини і готові виконувати завдання по охороні і обороні державного кордону. Не дивлячись ні на що, вони готові в даний складний цей час іти на службу і виконувати завдання.
Привітати новоспечених прикордонників завітав очільник області Юрій Ткаченко. Він запевнив курсантів – захищати країну – справа честі.
Складання присяги – це чи найважливіший військовий ритуал, що покладає на військовослужбовця всю повноту відповідальності за виконання військового обов'язку.
Курсанти, які сьогодні склали присягу, вже місяць служать та навчаються в Оршанці. Вони обіцяють, від сьогодні будь-якою ціною захищатимуть цілісність України.
Оздоровляю курсантів четвертого відділу з прийняттям військової присяги, а весь особовий склад з молодим поповненням.
Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.